п'ятсот сорок. Ну це іменно апарат такий серйозний прямо. Давайте я вам от зараз хоч розкажу бистренько, коротенько, що ж він себе представляє, бо так толком нічого й не розказав. Дивіться, він у нас дві тисячі тринадцятого року по документам, по факту кінець дванадцятого року. Машина купувалася від власника, чисто від власника. Машина по гумі має мішеліни, що спереду, що ззаду. Отут у нас, як ви бачите, отакий не супер великий паливний бак. Чому так? Тому що тут у нас стояв насос під бочку. Його зрозуміло, що ми зняли, тому що, ну, тобто, домовилися, щоб купувати без нього, тому що який нам сенс з нього. Тут у нас він весь на таких хромованих ковпаках, ззаду мішеліни, ось такий протектор мають, крила пофарбовані в синій отакий от колір, по рамі має отакий вигляд. Він буквально з роб-, з дороги тільки обмився і все, більше нічого з ним не робили. п'ятсот сороковий на високій кабіні, розширювачі, гарна комплектація, але саме, саме головне це те, що тут у нас вісімсот сорок тисяч, ні, вісімсот сорок, а вісімсот двадцять тисяч пробігу. Отакий вигляд має по салончику. Не прибирався нічого, показую вам таким, як він є. Стояночний кондьор, рація, все повністю у нас в комплекті. Отакий він по комплектації, холодильничок є. Одне єдине жалко, саба немає, але то таке. Ну, та якось отак. Трішечки пізніше намиємо, набриємо, буду фоткати, закидати відео і так далі. Але просто, щоб ви собі знали, що така апаратурка в нас є.